Я вас вітаю. Новини тижня від Южноукраїнської атомної електростанції на часі дня. Далі у програмі. Другий енергоблок атомної електростанції виведено у плановий ремонт. Прокуратура Запорізької області відкрила кримінальне провадження за фактом створення злочинної організації з метою підготовки диверсій на Запорізькій АЕС. Міський голова звітує про зроблене. На Южноукраїнській атомній електростанції в роботі перебувають перший і третій енергоблоки. Другий мільйонник у четвер, двадцять четвертого листопада о сімнадцятій п'ятдесят одній зупинено для проведення планово-попереджувального ремонту. За попереднім графіком він мав розпочатися раніше, але на прохання Міністерства енергетики та вугільної промисловості южноукраїнські атомники змістили ремонтну кампанію, аби запорізькі колеги встигли завершити П П Р на своєму шостому енергоблоці. Так, у Мінпаливенерго намагаються вирівняти баланс енергозабезпечення країни, адже останнім часом основне навантаження з постачання електроенергії несе атомна енергетика.
Енергоблок номер два перебуватиме у плановому ремонті дев'яносто одну добу до двадцять п'ятого лютого. Це майже вдвічі довше, ніж передбачено розрахунковими нормами для середнього ремонту. Тривалість П П Р обумовлюють дві важливі роботи.
Это первое — повышение безопасности, работа, связанная с модернизацией второго канала системы безопасности, замена секций, замена кабеля, замена выключателей, замена насосов систем технической воды ответственных потребителей. Э, Ну, все эти вопросы связаны как с повышением безопасности, так и с э, плановым э, управлением старением и управлением ресурсом оборудования энергоблока. И вторая э, задача у нас тоже одна из самых главных, это продолжение той работы, которая была начата в прошлом году. Мы в прошлом году успешно заменили половину конденсатора турбины, что дало нам выигрыш в, в производстве электроэнергии без, как бы, без э, увеличения мощности реактора. Это пятнадцать-двадцать мегаватт в час, э, это дало нам только лишь замена половины конденсатора турбины.
Після заміни другої половини конденсатора, так званого ряду А, потужність енергоблока ще зросте і в сумі становитиме сорок мегаватт. І це зауважують фахівці без збільшення теплової потужності реактора, лише за рахунок покращення техніко-економічних показників нового теплообмінного обладнання, виготовленого з нержавіючої сталі, стійкої до корозії. Аби якомога швидше провести ремонтну кампанію, на АЕС завчасно готувались до планового ремонту і вже зібрали частини секцій конденсатора у спеціальні модулі. З початком наступного тижня ремонтні служби атомної станції та підрядні організації розпочнуть активну роботу. Ніяких перешкод, впевнені, не буде. Цього разу, як ніколи, на початок кампанії забезпеченість запчастинами та матеріалами перевищує дев'яносто відсотків.
Прокуратура Запорізької області відкрила кримінальне провадження за фактом створення злочинної організації з метою підготовки диверсій на Запорізькій АЕС. Як повідомляє Укрінформ з посиланням на джерело в правоохоронних органах, підставою для відкриття кримінального провадження стали зібрані співробітниками О С Б У в Запорізькій області дані, які свідчать, що з дві тисячі чотирнадцятого року на Запорізькій АЕС діє злочинна група, члени якої підтримують стосунки з громадянами Російської Федерації і від них отримують рекомендації щодо нанесення збитку економічній безпеці України, зокрема з виведення фінансових коштів за кордон та створення умов для зупинки Запорізької АЕС. У прес-центрі О С Б У в Запорізькій області офіційну інформацію з даного приводу не надають, посилаючись на таємницю слідства. З Южноукраїнська до місця дислокації у військові підрозділи відправили чергові автомобілі – ГАЗ шістдесят шість та мікроавтобус «Фольксваген». Їх ремонтом займались працівники автотранспортного господарства Южноукраїнської атомної станції разом з місцевими волонтерами. Завдяки добровольцям полагодити машини вдалося за два тижні.
Ремонт військової техніки став спільною справою для працівників автотранспортного господарства Южноукраїнської АЕС та волонтерів, які співпрацюють з місцевим благодійним фондом «Миротворець». Долучаються до роботи й добровольці з інших цехів та підрозділів Южноукраїнської АЕС, мешканці міста енергетиків. Відновленням техніки для військових на базі автотранспортного господарства займаються з дві тисячі чотирнадцятого року. Процес триває безперервно. Майстри намагаються зробити все можливе, щоб якнайшвидше полагодити машини та повернути їх солдатам, які відстоюють територіальну цілісність України. Свого часу ремонтники навіть виїжджали у зону бойових дій, аби на місці проводити відновлення військових автомобілів. Ремонт однієї одиниці техніки триває декілька тижнів. Зазвичай майстри беруть дві-три бойових одиниці і відновлюють їх. Цього місяця займались мікроавтобусом «Volkswagen», який надійшов з тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, та ГАЗ шістдесят шість сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади Миколаєва.
Это косметический ремонт, ремонт э, борта, Т О Д В С, э, Т О тормозной системы, Т О К П П, как бы вот так вот. э, Ну, за две недели мы справились с этой машиной.
Волонтери кажуть, що роботу з відновлювання військової техніки буде продовжено, допоки йдуть бойові дії на сході країни і солдати потребують підтримки. Тож, віддавши полагоджені автомобілі військовим, умільці автотранспортного господарства Южноукраїнської АЕС знову стали до справи.
Розуміння фізичних явищ та процесів – єдиний шлях до хорошого засвоєння предмету, переконані вчителі фізики Гайсинського району Вінницької області. Вони сподіваються, що екскурсії на АЕС спонукають учнів більше цікавитись точними науками. Дітей планують привезти навесні, а поки що про роботу атомної станції дізнавались самі.
У Гайсинському районі Вінницької області тридцять сім шкіл. Майже всі вони делегували своїх вчителів на атомну електростанцію.
Приїхали ми для того, щоб дізнатися, як же виробляється дійсно атомна електроенергія, і щоб Дані знання свої вчителі фізики могли передати і розказати своїм вихованцям, учням шкіл району.
Педагоги з цікавістю слухали про стан вітчизняної атомної галузі, місце України у світі за покладами уранових руд, диверсифікацію поставок ядерного палива. З допомогою демонстраційних макетів їм пояснили, як відбувається процес перетворення ядерної енергії в електричну. До цього у них були лише загальні уявлення про АЕС. Тепер знають більше про будову реактора і тепловиділяючих збірок, про технологічну схему енергоблока, про те, як тримати під контролем ланцюгову реакцію.
Дійсно, це вражаюче. Я е, сам розумів, наскільки е, це е, так, такий серйозний, е, трудоємкий процес, але сьогодні я для себе відкрив дуже багато нового, дуже багато цікавого, і я дійсно вражений.
Оксана Байда, вчитель фізики з села Гранів, має сина-студента. Каже, якби раніше побувала на атомній електростанції, дізналась про умови працевлаштування, рівень заробітної плати та можливість навчатись за тристоронньою угодою, рекомендувала б синові обрати професію енергетика, а не програміста. За результатами З Н О він профільні предмети склав на найвищий бал – фізика двісті, математика сто дев'яносто сім. Тепер Оксана Іванівна знає, на що орієнтуватиме талановитих учнів.
Я була вже на екскурсії, ми ну, мали можливість раніше возити дітей на Ладижинську теплоелектростанцію, гідроелектростанцію, а на атомній перший раз це унікальна можливість сюди потрапити. І ну, я, звичайно, що почерпну сама ще більше знань і покажу, я зможу вже змонтувати свою презентацію, а не скачати щось з інтернету. Те, що хтось робив, так, ну, це будуть мої напрацювання. І, ну, звичайно, буде краща моя розповідь, і я краще донесу знання до дітей.
Педагоги з зацікавленням сприймали інформацію про те, що цього року колектив Южноукраїнської АЕС поповнили шістнадцять молодих спеціалістів. Більшість з них під час навчання скористались системою тристоронніх договорів між підприємством, університетом та студентом. Ця угода надає право не лише працевлаштуватись на атомну станцію, а й за умови високого балу успішності отримувати персональну стипендію від підприємства. До переліку шести закладів вищої освіти, з якими співпрацює НАЕК «Енергоатом», входить і Вінницький політехнічний, де навчається чимало дітей з Гайсинського району.
Я думаю, що якщо буде така змога, ми будемо не лише вчителів, але й дітей возити, тому що в нас досить таки на теренах області потужний політехнічний університет, і діти мають знання з фізики досить високі, які і в наших школах надають Вчителі, потім вони навчаються в технічному університеті і могли би працювати на даній станції ті кращі учні, щоб піднімати і розвивати галузь.
Фахівці АЕС намагались зробити екскурсію максимально інформативною для педагогів. Вони оглянули і навіть пофотографували усі макети обладнання, отримали буклети та іншу друковану продукцію, відвідали повномасштабний тренажер, де оперативний персонал електростанції навчається керувати енергоблоками. На завершення вчителям продемонстрували з оглядового майданчика Ташлицьку гідроакумулюючу електростанцію. Їм було цікаво порівняти її з Ладижинською ГЕС. Та головне, що педагоги, які вже завтра пояснюватимуть тему «Ядерна фізика» на своїх уроках, зможуть поділитись власними враженнями про підприємство, де мирний атом слугує людям.
Молоді спеціалісти Южноукраїнської атомної станції взяли участь у дванадцятій міжнародній науково-технічній конференції. Організатором її виступило Українське ядерне товариство. На заході, який тривав протягом трьох днів, представники провідних науково-технічних університетів, атомних електростанцій та студенти обговорювали актуальні проблеми ядерної галузі.
Учасники міжнародної науково-технічної конференції впевнені, що атомна енергетика має важливе значення для країни, адже сьогодні більше п'ятдесяти відсотків всієї електроенергії виробляється саме на АЕС. Альтернативи ядерній галузі поки що в державі немає. Незабаром складні питання ядерно-енергетичного комплексу доведеться вирішувати молодим працівникам. Вже сьогодні вони виказують своє бачення з багатьох проблем та генерують цікаві ідеї. На конференції Українського ядерного товариства, що проходила у Національному університеті імені Василя Каразіна, обговорювалось понад шістдесят тем.
Каждый день был посвящен какой-то определенной теме. Вот так как вот первый день был посвящен ядерной физике и энергетике, физика радиационных явлений, радиационная повреждаемость материалов. Во второй день э, было повышение уровня безопасности и эффективности эксплуатации АЭС, продление срока эксплуатации энергоблоков и управление старением оборудованием АЭС. Вот. И третий день э, были вопросы, связанные с развитием ядерной, ядерной энергетического комплекса в Украине, ядерная радиационная экологическая безопасность при обращении РАО и АЯТ.
Від Южноукраїнської АЕС на конференцію «Укряд» їздили учасники та призери конкурсу наукових доповідей. Вони представили свої роботи, у яких висвітлили актуальні проблеми атомної енергетики та запропонували шляхи їх вирішення.
Это действительно мой первый раз, когда я участвовал в конференции такого масштаба, она международная. Могу сказать, действительно, было интересно встретиться с людьми, которые не только работники станции, которые, в принципе, непосредственно связаны с производством, но и с разных ка бэ, также научно-технических центров, которые являются по своей сути теоретиками.
Большой опыт для нас. Это также генерация новых каких-то идей для дальнейшего развития, допустим, вот в науке, Вот. Я выступала с тем же докладом, с которым выступала на конкурсе молодых специалистов, «Контроль температурных показателей с использованием алгоритмических графических программных средств».
Продовжити цікаве спілкування та запропонувати нові ідеї молодь зможе на черговій науково-технічній конференції «Укр'яд», яка пройде наступного року у Харкові.
двадцять тисяч гривень на придбання кондиціонерів для Центру соціально-психологічної реабілітації дітей виділив зі свого депутатського фонду генеральний директор Южноукраїнської атомної електростанції Володимир Лісніченко. Атомники є давніми друзями дитячого закладу, тому по можливості завжди його підтримують.
У Центр соціально-психологічної реабілітації направляють дітей, котрі потрапили у скрутне становище зі всієї області, і фінансується заклад з обласного бюджету. Центр розрахований на п'ятдесят дітей віком від трьох до вісімнадцяти років, та сьогодні тут лише дванадцять вихованців. Надходжень вистачає лише на заробітну плату працівникам та погашення комунальних послуг. Щоб діти, які потрапили до центру, відчували себе комфортно, необхідні кошти на проведення поточних ремонтів, матеріальне оснащення. І у цьому допомагають небайдужі. Керівництво закладу звернулось до генерального директора Южноукраїнської АЕС, депутата Миколаївської обласної ради Володимира Лісніченка з проханням посприяти придбанню кондиціонерів для встановлення у блоці молодших вихованців.
Когда здание само по себе строилось, не было, в здании не предусмотрен технический этаж. В связи с тем, что отсутствует технический этаж, в летнее время на, во втором, на втором этаже здесь большая температура воздуха доходит там до, до сорока пятидесяти градусов.
Зі свого депутатського фонду Володимир Лісніченко виділив двадцять тисяч гривень на придбання кліматичного обладнання. У нагоді кондиціонери стали і восени, коли різко похолодало, а опалення ще не було. Директор Центру соціально-психологічної реабілітації може довго розповідати про тісну дружбу з атомниками, адже добрих справ зроблено чимало. Профспілковий комітет Южноукраїнської АЕС влітку виділив вихованцям закладу десять путівок на оздоровлення в Очакові. Від молодіжної організації діти отримали мікшер для проведення святкових концертів. Вже не перший рік Центру соціально-психологічної реабілітації надає допомогу цех вентиляції та кондиціонування повітря. Щорічно працівники цього підрозділу Южноукраїнської атомної електростанції допомагають з упорядженням території. З пустими руками шефи не приходять ніколи. Діти завжди раді гостям. До Дня Святого Миколая ще далеко, але вихованці закладу вже зараз готують концерт для благодійників. За сприяння ще одного обласного депутата Валерія Колеснікова було оновлено меблі у їдальні, навчальному класі та роздягальні. Допомагають і пересічні мешканці. Приносять дітям іграшки, одяг та взуття.
Та нагальних проблем, які потребують вирішення, ще багато.
Наш центр, в принципе, находится в помещении шестой школы, которая была сдана в эксплуатацию в тысяча девятьсот девяносто третьем году. Замены линолеума в этот период у нас в здании не происходило. А у нас в настоящее время в ужаснейшем состоянии находятся все коридоры нашего заклада.
Всього необхідно замінити понад триста квадратних метрів лінолеуму. Старий матеріал вже почав розповзатися. Щоб оновити покриття для підлоги, треба майже сто тисяч гривень. Тож без фінансової підтримки проблемне питання вирішити не вдасться.
В Южноукраїнську розпочав звітну кампанію міський голова. Про досягнення своєї команди та плани на майбутнє Віктор Пароконний вже встиг доповісти під час прямого ефіру на телеканалі «Твій Всесвіт» та в друкованому виданні, яке отримали деякі мешканці міста. Окрім того, мер вирішив зустрічатися з городянами особисто. Перші збори відбулися цього тижня в актовій залі другої школи. Про що розповідав градоначальник учасникам зустрічі, знають наші журналісти.
Серед основних тем свого звіту мер визначив наступні питання: тарифи, робота з відходами, міська лікарня, залучення інвесторів, соціальна політика. Протягом заходу Віктор Пароконний неодноразово підкреслював, що прийшов не лише звітувати, а й радитися з населенням. Першої поради запитав майже відразу. Обговорюючи тарифну політику комунального підприємства «Теплопостачання та водоканалізаційне господарство», зазначив, що ціни на послуги у Южноукраїнську низькі. Однак, на думку мера, є загроза збільшення тарифів. І її він вбачає в тому, що компанія «Енергоатом» нібито планує забрати Т В К Г в рахунок погашення мільйонних боргів.
Вони е, зимою продовження було ресурсу енергоблоку, виступали і казали, нам благотворительность запрещена по закону. Ну, раз вам запрещена благотворительность по закону, якщо ви заберете убиточні сети, а, то що ж ви з ними будете робити, якщо у вас самих грошей немає? Отут щось нечисто, ви розумієте? Я так думаю, що вони їх хочуть забрати, і потім буде те саме з тарифом, що є в Миколаєві, в Києві, в інших містах.
Зважаючи на те, що в залі зібрались переважно комунальники, депутати та працівники виконавчого комітету, опонентів у міського голови виявилося небагато. Лише поодинокі мешканці міста зважилися дискутувати з градоначальником. Люди наголошували, якщо комунальне підприємство таки перейде у власність атомної станції, тарифи стануть меншими, адже зникне посередник, який заробляє на постачанні ресурсів.
Я говорю, что отдать атомной станции. Во-первых, выгоднее. У атомной станции есть ресурсы, есть деньги. У нас нет денег. Понимаете? Нету. Атомная станция потянет. У нас что у нас есть осталось? Рукавы и все.
Мы же платили раньше станции.
Послушайте, вы тоже за то, чтобы вернуть на станцию, да?
Ну, естественно.
Зачем нам посредники нужны?
З приводу ймовірного, на думку міського голови, переходу Т В К Г у власність атомної станції навіть влаштували голосування. Результати його були передбачувані заздалегідь. Переважна більшість висловилася проти такого перепідпорядкування. Нарікання у бік містоутворюючого підприємства лунали і під час обговорення питання щодо южноукраїнського звалища, і в процесі звіту щодо заходів з облаштування пляжу.
В зв'язку з підняттям рівня у водосховищі на рівні в межах міського пляжу буде підійматися рівень води до полутора метрів. Тобто часть пляжу піде під воду. Там крутий спуск. Ми будемо планувати заходи, щоб убезпечити зону відпочинку. І особливо, якщо до води стати права сторона, там де очерет, там мілина, <coughs> відсипати гарно піском, ну, щоб дитячий пляж був, тому що дитячий пляж буде дуже, кромка буде дуже глибокою. Тобто там ще багато заходів. Вони не були включені в план підняття рівня води. Я був в «Енергоатомі», розмовляв з президентом, вони дали обіцянку, що вони включать все-таки певні кошти, тому що як там посадка піде під воду, там почнеться гніль і так далі.
Окрім облаштування пляжу, міський голова відзвітував про роботу, виконану на міському кладовищі, у дворах та на центральних вулицях міста. Визначив коло проблем, які треба вирішувати в напрямку медичного забезпечення. Також торкнувся діяльності міських ринків, соціального захисту городян та встановлення загальнобудинкових приладів обліку води і тепла. Значна частина діалогу стосувалась притулку для бездомних тварин. Підсумовуючи результати зустрічі, очільник міста зазначив, керівництво Южноукраїнська знає про усі проблемні питання. В полі зору влади нині більше п'ятдесяти напрямків роботи. Вирішити усі їх за один рік не вдасться, зазначив мер. Тим паче попереду новий бюджетний рік. І яким він буде для нашого міста, поки що невідомо.
Суддя-спікер Южноукраїнського міського суду Олександр Савін, який віднедавна також очолює цю структуру, запросив на чергову прес-конференцію місцеві ЗМІ. Цього разу говорили про внутрішню політику суду та про справи, які викликали суспільний інтерес.
В Україні намагаються впровадити судову реформу. Про це багато говорять і влада, і ЗМІ. Найперше завдання цього процесу – відновлення довіри суспільства до судової влади. В Южноукраїнському суді певні позитивні зміни вже відбулися, вважає Олександр Савін, який виконує обов'язки судді-спікера і віднедавна очолює міський суд.
Відбулися певні кадрові зміни апарата суду. Дехто із бувших працівників звільнилися за власним бажанням. Дехто готувався звільнитися ще за власним бажанням, але з людьми треба працювати. Вдалося переконати працівників суду про те, що ми всі є державні службовці, підконтрольні суспільству. І немає виключень ніяких. Як би хто цього не хотів уникнути, не вийде.
Контроль був, контроль є, і закон такий теж є.
Нині у Южноукраїнську відправлення правосуддя забезпечують троє служителів Феміди. Згідно зі штатним розкладом їх має бути шість. Тож роботи вистачає, каже головний суддя. Окрім того, ситуація в країні не на користь правопорядку, адже зубожіння населення прямо пропорційне зростанню злочинів. Це давно відома суспільна теорема. У спокійному і безпечному колись Южноукраїнську почастішали випадки крадіжок, шахрайств та грабежів. Чимало справ стосуються адміністративного судочинства. Городяни судяться із владою, позиваються один до одного і депутати. Йдеться про спростування недостовірної інформації, а також про захист честі, гідності та ділової репутації, причому, як правило, з відшкодуванням моральних збитків. Вперше у Южноукраїнську застосовано заочне засудження. Підприємцю, який займався реконструкцією гуртожитку номер шість, інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах. Прізвища усіх посадових осіб, котрі причетні до цієї справи, у суді поки що не називають. Поки що немає рішення суду щодо чоловіка, якого було затримано у травні у районі міського пляжу за непристойні протиправні дії стосовно малолітніх. А ось майору Раковському, який, очолюючи відділ боротьби з незаконним обігом наркотиків, займався їх розповсюдженням, вирок оголошено.
Міра покарання пов'язана з позбавленням волі, але застосована стаття сімдесят п'ята, яка регламентує е, значить, іспитовий строк е, з випробуванням на три роки. Не подавалася апеляція прокурором. Чомусь. От і мене теж запитують, а чому? Запитати треба у прокурора чому. Який представляв інтереси держави як державного обвинувача за законом. Але це не прокуратура Южноукраїнська і Первомайська. Інтереси державного обвинувачення представляла обласна прокуратура.
Окремо Олександр Савін зупинився на забезпеченні охорони суддів. Це передбачено судовою реформою. У поліції обіцяють улагодити питання до кінця поточного місяця. У суді має відбуватися єдина функція – забезпечення відправлення правосуддя у межах і в порядку, встановлених законом, підкреслив очільник Южноукраїнського суду у ході прес-конференції. Над цим і працюють.
Цього тижня на Центральному проспекті Южноукраїнська продовжили встановлювати огорожу на розділовій смузі. Мова про це йшла давно. Таким чином комунальники намагаються зберегти насадження на клумбах, які регулярно витоптують городяни. Про ці та інші комунальні турботи далі.
Встановленням фігурного огородження по проспекту Незалежності займаються працівники служби комунального господарства. За словами керівника підприємства, протяжність паркану становитиме двісті двадцять метрів.
Перетинати дорогу на цій ділянці городяни зможуть у двох місцях. Перший пішохідний перехід вже є навпроти магазину «Чистюля», другий облаштують за триста метрів від нього. На п'ятдесят метрів нижче від автобусної зупинки буде ще одна зебра. Завершити роботи планують на початку грудня. Таким чином, у місті сподіваються подолати безконтрольний рух пішоходів та зберегти в пристойному стані клумбу посеред розділової смуги. Цього тижня працівники комунального підприємства розпочали перекопування квітника. Період повного перезавантаження проходить комунальне книготорговельне підприємство «Кобзар». Нещодавно магазин оновився ззовні та всередині. За кошти міського бюджету було виконано ремонт покрівлі, укріплення та обшивку фасаду. На це з міської скарбниці виділили сто тринадцять тисяч гривень. У найближчій перспективі «Кобзаря» благоустрій території. За словами керівництва, на цьому етапі біля будівлі магазину покладуть нову плитку та встановлять лаву, а вхід облаштують пандусом для маломобільних груп населення. Всередині магазину також відбулися зміни. Косметичний ремонт та придбання нового обладнання колектив подужав власними силами. Окрім того, в магазині оновили асортимент товару та ввели нову послугу «Книга на замовлення». Світлофор, що знаходиться на розі проспекту Незалежності та вулиці Енергобудівників, з цього тижня працює у новому форматі. За чисельними зверненнями городян його облаштували так званими дублюючими регулювальниками. Поставкою та встановленням світлоповертаючих ламп займалась столична фірма «Київські візуальні технології». На оплату її послуг, а також виготовлення проєктно-кошторисної документації пішло двісті шість тисяч гривень, які передбачили в міському бюджеті. В процесі встановлення нового обладнання також усунули дефект, що до цього заважав безперебійній роботі семафору. Фахівці замінили перебитий кабель живлення світлофора. Тепер, кажуть, регулювальник буде працювати без збоїв.
двадцять шостого листопада в Україні відзначатимуть День пам'яті жертв Голодомору. О шістнадцятій нуль нуль пройде загальнонаціональна хвилина мовчання. В Южноукраїнську біля скорботного Янгола на цю годину запланований мітинг та акція «Запали свічку». Усі охочі також можуть відвідати відкриття експозиції у міському історичному музеї, що присвячена цій траурній даті. Бережімо один одного. До зустрічі в ефірі.